Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Павук летсплей. Дуже непростий шлях у мене був до першого дивізіону, але чи вийшов я в нього? Наприкінці в мене попався дуже сильний суперник з першого дивізіону з ніком Люцифер. Коротше, ніби грав з самим дияволом. Залишається в мене три очка на даний момент, щоб вийти в перший дивізіон. І ось такий суперник попадається, який хоче мене відкинути. Багато матчів у мене було таких, що я майже виходив, але через скрипти, гандікапи мене відкидувало назад. І ось знов такий матч складний. Склад у суперника доволі сильний, доволі непоганий. А моя схема на цей матч чотири три три з опорником та двома центральними півзахисниками. Йоган Кройф та Лео Месі по краям атаки діють. Ну і перший тайм у мене пройшов з цим суперником за рахунком нуль нуль. В принципі, там нема що показувати, я його не записав навіть нічого. І вся боротьба перенеслась на другий тайм. Минуло сімдесят ігрових хвилин, я зробив заміни, випустив Роналду, випустив півзахисників, таких як Де Брюйне. І ось суперник з ніком Люцифер подає кутовий. Зараз ми вже повністю подивимося цей епізод, як цей матч догравався за вихід. Самий напружений момент, напружена кінцівка, і тут небезпечний удар, але захисники на місці. Добре діють захисники в цьому епізоді. І знову, знову цей диявол подає кутовий. Подача, і тут відбивається, відбивається моя оборона, розганяється такий контратака, але знову, знову суперник перехопив. Небезпечно так він закидував. Дуже тернистий шлях у мене до цього першого дивізіону. І цей матч такий напружений, він якраз і показує, наскільки непросто цього разу було йти до першого дивізіону. Так, добре, тут захисники діють, Месі віддає на Роналдо, Роналдо вперед, але боротьба продовжується. Пас вперед, знову Месі. І такий небезпечний штрафний вдалося навіть заробити в цьому епізоді.
На початку відео я схожий штрафний забивав і зараз я схожим чином хочу забити. Але чи вдасться? Ні. Цього разу так Месі не попав. На початку відео то був гол із одного із матчів, як Месі забивав. Доволі дуже ефектно вийшло. Але цього разу так не вийшло. Я продовжується боротьба. Ну, в принципі, ось як зараз гра проходить, так, в принципі, весь матч і проходив. Дуже багато боротьби, багато таких перехоплень, як з моєї сторони, так і зі сторони суперника, і нікому ніяк не вдається забити гол. Можливо, навіть гра перейде в овертайми. Ну, я вже був налаштований на овертайми. Тут дійде діло до серії пенальті. Побачимо, як склалося далі. Тут суперник дуже по-хитрому хотів подати кутовий, але вдалося відбитися. Кріштіану Роналдо вперед, але втратив Канте м'яч. Зараз суперник атакує. Добре, добре в захисті. Грає моя команда, Араухо виносить вперед. Кройф на Роналдо. Але Роналдо знову втрачає м'яч. Щось, ну, не дають дихати Роналдо, його дуже швидко накривають, відпихують. Лише дві хвилини додав арбітр, схоже, діло йде таки до овертаймів. Але тут проходить непогана пас, непогана передача. Кріштіану Рональдо, пас. Удар, ой, як не забив гол! Але Месі добиває і... Добре! Йоган Кройф на останній секунді матчу забиває просто дуже важливий м'яч. Ну ніяк він не хотів йти в ворота в цьому епізоді цей м'яч, але врешті-решт таки вдалося переламати в останню секунду матчу, просто вирвати перемогу. Дуже непростий матч був такий. Матч такий дуже дивний. Ніяк не вдавалося забити гол, але в кінці вдалося. І ось таки я перейшов цей перший дивізіон. Ура! Місія виконана. За, ну, правда, це за топ-клуб, це не за ті склади. У мене не топ, але, але і то добре. Дякую всім за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.